Готуємо кабачково-м'ясну запіканку. Беремо два середніх кабачка, відрізаємо края. Беремо терку, у мене є така, вона для шинковки капусти, але можна взяти і звичайну і користуватися цією стороною. Починаємо натирати кабачки. Подивіться, як тоненько виходить. Кабачки натерті, вони тоненькі і податливі. Розбиваємо два яйця, трохи солі, одну або дві ложки сметани, у мене на око. Все ретельно перемішуємо вінчиком. Заливаємо яєчну масу до кабачків та все ретельно перемішуємо. Цибулю нарізаємо напівкільцями, помідор нарізаємо напівколами. Беремо форму для запікання та починаємо на дно викладати шар кабачків. Перший шар є, я намагалася зробити невеликі бортики. Беремо м'ясний фарш, викладаємо на кабачки та розрівнюємо. Солимо. Я додаю чорний перець. Далі додаю копчену паприку та трохи приминаю. Викладаю половину нарізаної цибулі, другий шар кабачків. Трохи поливаю все яйцем. Далі викладаю помідор, Солимо, додаємо спеції за бажанням, викладаємо решту цибулі та накриваємо все останнім шаром кабачків. Виливаємо решту яйця. Даємо йому розтектися. Відправляємо все в духовку та випікаємо при двохстах градусах п'ятдесят-шістдесят хвилин. Ось і все. Запіканка готова. Це просто поживно та корисно. Без смаження, тож підійде для всієї родини. Смачного!